Українські військові запобігли диверсіям, які терористи готували на трасі Донецьк-Маріуполь. На групу диверсантів натрапили розвідники. У бою один військовий загинув. Терористи воювати не припиняють і заявляють, що готуються захопити міста, які контролює Україна.
Із боєм перейти ріку Кальміус зготувалися терористи. Бойовиків українська розвідка знайшла поблизу села Пищевик у Новоазовському районі. У Радбезі кажуть, під час бою один військовий загинув, ще двоє поранені.
За оперативними даними, терористи готувалися форсувати річку Кальміус та влаштували низку диверсій на трасі Донецьк-Маріуполь. Наші розвідники вступили в бій. Диверсанти противника понесли втрати та були змушені відступити у східному напрямку.
У штабі ато повідомили, вночі терористи двічі гатили із градів у районі Миколаївки та Дебальцевого. Обстрілювали також Щастя. Під вогнем бойовиків позиції силовиків на півдні зони ато, зокрема в районі Павлопілля, Заможного і Талаківки. Не припиняють терористи штурмувати і Донецьке летовище.
Неконтрольоване терористичне збройне формування намагалось штурмувати диспетчерську вежу на території Донецького аеропорту. Протягом тридцяти хвилин тривав бій. Ця атака бойовиків відбита, тож стратегічний об'єкт і надалі знаходиться під контролем сил антитерористичної операції. Вночі бойовики вступали в бойове зіткнення з нашими підрозділами в районі населеного пункту Новоласпа. Ця атака також відбита, об'єкт знаходиться під нашим контролем.
Жетон терористичного батальйону «Восток» та іменну перепустку, за якою можна без перешкод перетинати усі блокпости так званої Д Н Р, С Б У знайшли у громадянина України, який намагався на трасі Донецьк-Маріуполь проїхати український блокпост. двадцятидев'ятирічного чоловіка затримали, він виявився розвідником бойовиків. Російським ЗМІ лідер донецьких терористів Олександр Захарченко заявив, готується відбивати в Україні Слов'янськ, Маріуполь і Краматорськ.
Будут еще очень тяжелые периоды военных действий. Будем забирать Славянск, Краматорск и Мариуполь. К сожалению, не получается перевести переговоры в мирную плоскость.
Про заяви ватажків бандформувань щодо знову заняття українських міст. Ну, у нас в Україні є дуже красива, красивий вислів. Дай то Боже нашому теляті да вовка з'їсти. Хай спробують.
Яна Танчак, Перший національний.